Будьмо уважні. Одного разу змусив Ісус учнів своїх сісти в човен і переправитись раніше за нього на той бік, поки Він не відпустить народ. І відпустивши народ, Він зійшов на гору помолитися на самоті. І як настав вечір, був там один, а човен був уже на середині моря, і було його, било його хвилями, бо вітер був зустрічний. У четверту ж сторожу ночі пішов до них Ісус, ідучи по морю. І учні, побачивши, що Він іде по морю, стривожились, кажучи, це привид. І з переляку закричали. Але Ісус одразу заговорив до них, кажучи, заспокойтеся, це я, не бійтеся. Петро ж сказав йому у відповідь, Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по водах. Він же сказав, прийди. І, спустившись із човна, Петро пішов по водах, щоб підійти до Ісуса, та, бачивши сильний вітер, злякався, як почав тонути, закричав, кажучи, Господи, спаси мене. Ісус одразу ж, простягнувши руку, підхопив його і говорить йому, маловірний, навіщо ти засумнівався? Як увійшли вони в човен, вітер стих, а ті, що були в човні, підійшли і поклонилися йому, кажучи, воістину ти Син Божий. І, переправившись, вони прибули в землю Геннісарецьку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І Господи, слава Тобі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Уявіть собі, що ви в маленькому човні посеред озера. Ще годину тому було тихо і спокійно, але тепер здійнявся вітер, небо затягло хмарами, і хвилі одна за одною б'ють у борт. Човен на гойданні. Вода заливає ноги, руки, втомилися від весел. І ми розуміємо, берег далеко, а сил майже немає.
Приблизно так почувалися учні тієї ночі на Галілейському морі. Але цікаво, що вони потрапили в цю бурю не випадково. Євангеліє каже, Ісус примусив їх відплисти. Він сам скерував їх у путь, знаючи, що попереду шторм. Навіщо? Бо є уроки, які ми засвоюємо тільки у бурі. Віра росте не в тихій, тихій гавані, а там, де хвилі та вітер. Як тренер відправляє спортсмена на складну трасу не для того, щоб він упав, а щоб став сильнішим. Так і Бог допускає випробування, щоб сформувати нас. Поки учні боролися з вітром, Ісус був на горі і молився. Вони не бачили Його, але Він бачив їх. З людського погляду Він був далеко, але насправді ближче, ніж вони могли уявити. Це як з маленькою дитиною, яка боїться темряви. Батько вимикає світло, але стоїть поруч, щоб син учився довіряти. Дитина не бачить, але батько весь час поряд. Допомога прийшла під ранок, коли сили вже майже вичерпалися. І ось учні бачать постать, що йде по воді. Вони злякалися, це привид. Але звучить голос: заспокойтеся, це я, не бійтеся, не бійтеся. Часто Божа допомога приходить не в тій формі, яку ми чекали. І ми спершу плутаємо її з чимось лякаючим. Тоді Петро, горячий і рішучий, каже: Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді. Ісус говорить: іди. Уявіть цей момент. Човен гойдається під ногами хвилі, а Петро робить крок, і він іде. Вода тверда під ногами, поки його погляд спрямований на Ісуса. Це як дитина, що йде до батька, поки дивиться в очі, крокує впевнено, але що, щойно відволікся, падає. Раптом Петро помічає, який сильний вітер, які високі хвилі, страх бере верх. Він починає тонути. Але його крик простий і короткий: Господи, спаси мене.
Це така коротка, як молитва, яку ми кожен день говоримо: Господи, спаси і помилуй мене. Ісус одразу простягає руку, піднімає його і каже: маловірний, чому ти засумнівався? У цьому докорі немає злості, це запрошення до глибшої віри. Коли вони разом заходять у човен, вітер стихає. І в ту мить учні не просто з полегшенням зітхають, вони падають перед ним і кажуть: ти справді Син Божий. Після бурі віра стає глибшою, поклоніння щирішим. Ми вже не просто радіємо, що нам стало легше. Ми розуміємо, хто був поряд увесь цей час. В цій історії є три прості, але сильні істини. Перша. Буря може бути частиною Божого плану, а не випадковістю. В нашому житті теж. Друга. Христос бачить нас навіть тоді, коли ми Його не бачимо. І третє. Ми тримаємося на воді, доки тримаємо погляд на Господа. Якщо ми сьогодні в бурі, не дозволяємо очам зосередитися на хвилях. Дивіться на Христа. Якщо відчуваємо, що тонемо, кличемо Його, як Петро: Господи, спаси мене. І побачимо, що Його рука вже, вже простягнута до нас. Амінь.